Друзі, вітаю вас! Ви дивитесь культурну програму. Що ж, у нашій імпровізованій студії, як завжди, цікаві особливі гості. Сьогодні ми вас знайомимо ближче із заслуженим артистом України Андрієм Князем. Андрію, привіт.
Доброго дня, вітаю всіх.
Не так часто ти буваєш в Тернополі?
Не часто.
А чому?
Не знаю, обставини так складаються, що зараз частіше, напевно, що е, більше на Сході. Зараз більше волонтеримо, їздимо з концертами на Схід, їздимо на Харківщину, Сумщину, е, Донеччину, Запоріж, Запоріжжя, тобто Дніпропетровщину. І я думаю, що ми зараз частіше там, де ми потребуємо бути, де нас потребують бачити і чути, де ми потрібні.
Ти кажеш ми, отже, в тебе є якась творча команда, хто ті люди, що тебе підтримують, підштовхують до цих.
Команда, з якою ми їздимо разом.
Угу. Хто це?
Команда – це Анжела Нарбоєва, наша продюсер, продюсер шлягеру року України. І людина, яка зібрала біля себе команду однодумців, артистів, заслужених, народних, Ярослава Руденко, Олег Сербін, Тетяна Піскарьова, я, Алла Попова, народна артистка, і багато-багато інших, з якими ми їздимо часто от в зону переважно бойових дій до наших хлопців.
Розкажи мені більше про, про ці концерти, як це відбувається і чи бувало тобі страшно?
Страшно не буває з нашими титанами, з нашими сильними бойовими хлопцями, дівчатами, страшно точно не буває. Я скажу, ну це я говорю справді чесно, страшніше в Києві, коли шахеди літають, ніж каби, коли літають і десь на, на Донеччині чи на Харківщині.
Мгм.
Тому що я не знаю чому, але якось цей дух е, такий бойовий, патріотичний, сильний, от таке враження, що я під ангельським крилом.
Мгм.
От коли я знаходимося ми з ними, коли ми е, даємо для них концерти, все рівно ночуємо в таких умовах, які, які є, звичайно, що, ну, звичайно, що там ніхто нічого не перебирає, як то кажуть, не перебираємо харчами і умовами різними.
Мгм.
Е, маємо те, що маємо, і ми самі всі розуміємо, куди ми їдемо і в який час ми живемо.
Е, отже, ти про лінію фронту можеш розповісти, ну, дуже багато, <laughs> якщо що.
Ми можемо всі багато говорити, і я в тому числі, тому що я кажу, що ми часто їздимо. Раз в місяць, раз в два місяці ми постійно ми, ми буваємо.
Мгм. Так, це багато. Це, ну, це важлива і, і важка справа водночас.
Так, так.
А якої музики е, потребує тамтешній глядач, так, наші військові, що вони просять і, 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 і що, можливо, просять, щоби не співати?
Ну, наші воїни.
Ну, і таке, що не співати, такого немає, але просять, е, для багатьох це буде дуже дивно, і багато, ну, кому я розказую, всі, як так, як так. Е, вони просять веселі пісні. Вони хочуть розрядки, вони хочуть, от я маю дуже класний кавер «Смереки», вони хочуть смереку, вони хочуть чужу наречену мою, вони хочуть щось таке чути, е, веселе, настроєве.
Мгм.
Е, звичайно, що в мене є багато патріотичних пісень, і, і пісня «Все буде Україна», яку я завжди закриваю свої концерти, яка була написана в двадцять другому році.
Мгм.
І я хоч, я постійно її співаю, е, е, але вони хочуть смереку. <laughs> Але хочуть смереку.
Хочу співати разом.
Розумієте, патріотизму хватає їм там. Маю на увазі бойового того настроєвого духу, такого патріотичного, національного. А е, от хочуть вони більше перенестися, напевно, в Карпати десь, хочуть, напевно, десь до себе, хтось в Одесу, хтось до себе на Херсонщину.
Мгм.
Хочуть більше з такого нашого українського колориту із з танцюльками, співаньками, з танцями, розумієте? Щоб це було е, весело. От не хочуть вони плакати. Я думаю, що їм хватає того, що... І ми самі це все розуміємо.
Чого тобі хочеться як артисту зараз? Ось, е, в такому ти темпі перебуваєш, так, е, багато концертів, е, е, ну, в таких територіях, де досить небезпечно. Чого прагне твоє серце? І якої музики, зрештою, прагне?
Е, все, що я роблю, я роблю від щирого серця. Це справді, тому що мені подобаються ті пісні, які я роблю. Я нікого не слухаю. Я вже виріс з того, щоб я слухав когось, що мені співати.
Мгм.
<clears throat> Я сам собі режисер і все решта. І тому я співаю те, що я співаю, мені воно подобається. І що я хочу? Я хочу те саме, що і всі українці. Я хочу миру, я хочу спокою, я хочу е, процвітання нашої держави, я хочу, щоб це все, це, це все пекло закінчилося. Це найбільше, що я хочу. І я думаю, ем, що це <clears throat> так та важко трошки говорити, тому що е, коли я бачу наш, очі наших е, хлопців, дівчат, е, найбільше їхнє прагнення зараз – це повернутися додому живими, здоровими, неушкодженими, обняти свою <clears throat> маму, обняти своїх дітей, своїх рідних. Вибачте, <laughs> це правда. От я цього також дуже сильно хочу.
На які пісні це надихає? М, щ-, що, чи буде якийсь свіжий матеріал після ось цих поїздок?
Е, буде, є, ну, вже, вже напрацьовується матеріал, однозначно є, е, зараз в мене одна патріотична пісня, я не знаю, чи я буду її випускати, тому що патріотики хватає. І я ще раз говорю, що я хочу, щоб хлопці все рівно чули те, що вони хочуть.
Мгм.
І зараз в більшості я пишу пісні про любов, Е, про, та, про любов, веселі пісні, настроєві пісні, кавери на е, такі всі відомі вже пісні.
Так. Ну, це те, що ми любимо у твоєму виконанні, так?
От, наприклад, недавно я переспівав «Смерекову хату», яку мені подарував е, Павло Ананійович Дворський. <clears throat> Оце теж заходить.
О, це, це цінний скарб взагалі.
Вони дуже, їм дуже це теж подобається. І мені подобається. Я зробив такою швидкою, такою хлопалкою, як я називаю. І воно йде, воно класно. І тому я... Ем, навіть для чого я ще це роблю, ті кавери? Тому що е, я завжди кажу, що такі пісні геніальні мають передаватися з покоління в покоління. Не одною червоною рутою. Червона рута – це, звичайно, е, Івасюк, е, Дворський, Білозір і багато-багато, Мозговий, Рибчинський, Поклад. Це є ті наші корифеї, які створили сучасну українську естрадну пісню.
Гаразд, Андрію. Е, Для тих, хто ще не почув, е, не знайшов, можливо, в Ютубі так, цю пісню, чи ти можеш експромтом її ось приспів бодай заспівати? Так, в якому це темпі?
<clears throat>
Бо вона мені така завжди повільна, як вона у тебе звучить?
Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата на крутій горі. Як прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі святої до вуст прикладу. І така тара-там-там, тара-та, гей-гей! <laughs> Така гуцульська гарна пісня вийшла.
Чудово, ох, не одна.
Заходьте до мене в YouTube, в мене на каналі є, і взагалі багато де в Ютубі можете послухати, подивитися, в Тіктоці, <laughs> в Інстаграмі.
Гарно. <laughs> Е, Так, де тебе частіше можна зустріти?
<laughs>
Тік-ток чи Instagram, чи, чи де, де, я, як твій день?
Всюди. От я прям така соціальна людина в соціальних мережах. Просинаюся, все. Instagram, Тікток, Facebook, Ютуб. І дивлюся, читаю всі коменти, коментую. Не видаляю погані коменти. <laughs> Хочеться, хочеться.
М, А хочеться, от правда, буває таке, що отак насолять і на- напишуть, і ти, ну це ж неправда.
Боже, тих хейтерів хватає.
Але, але ти вразливий до цього хейту чи ні?
Був так.
А зараз?
Зараз якось е, трошечки вже відходжу від цього.
Хейтять і добре, значить, значить читають, значить цікавлять.
Знаєте, як каже е, відомий і мій шеф Михайло Михайлович Поплавський, говоріть побільше, тільки не перепутайте прізвище.
Угу.
Чим більше про нас говорять, значить ми живі і ми потрібні людям.
Угу.
Говоріть.
Чи траплялося у тебе, що твоє прізвище переплутували або тебе плутали з іншим артистом? Іноді артисти про це говорять, навіть е, е, ну, гурти часто про це розказують.
Я скажу так, князя не переплутаєш точно, а от ім'я переплутували. І Ігор Князь був, і Олег Князь на сцені був. <laughs> Ну, а потім було, ну, заслужений артист України, Андрій Князь. <laughs> Було, було. Імена переплутували, а прізвище ні.
Ти не ображаєшся.
<laughs> Ні.
А ти взагалі як,
Це мій псевдонім взагалі.
Андрій Князь – це псевдонім князь.
На секундочку, так.
Да. <laughs>
Отже, що пише у паспорті? Що?
Андрій Фурдичко.
А, ну, але ім'я твоє.
Так. Так. <laughs> А князь запатентований, як цей вже давно, ще коли я почав співати, я запатентував як торгову марку.
А в якому році почалася твоя творчість, якщо так?
В дев'яносто восьмому.
Отже, з дев'яносто восьмого е, де ти обрав, е, з-, е, цей нікнейм, так?
Так. Нікнейм, так.
Як це, як це сталося?
<laughs> Як сталося? Треба завтра виходити на сцену, вечором сидимо на примірці. Тоді мені дуже допомагала е, така, ну я так називаю її творчою мамою, Ірина Мазур, народна артистка України, керівник балету «Життя», славнозвісно, який їздив з Русланою на Євробаченні і перемогли.
Мгм.
Вони тоді зі мною працювали теж. Е, і ми сидимо, я кажу, щось я не хочу прізвище, щось мені Фурдичко не звучить, не сценічне. І що? І ми так сиділи, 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 <laughs> сиділи, говорили, балакали, сіли і придумали. Залізли в історію. Князь, князь, нормально, князь Андрій не дуже, Андрій князь непогано, все. <laughs> І на другий день вийшов Андрій князь. А потім я вже знав, що в мене в родині десь далеко були е, княжі коріння, княже коріння.
М.
Оце вже мене батько пішов геологічне наше дерево купати і знайшов, справді в нас є в родині десь княжі якісь.
Гарно, тепер знаємо про тебе більше.
Так. <laughs>
Добре, але якби ти не був артистом і не співав з дев'яносто восьмого, е, чим би ти займався в житті? От уявімо, що музики і співу немає.
Я на юриспруденцію поступив в дев'яносто восьмому <laughs> і вийшов на сцену в дев'яносто восьмому. І ось, можливо, би був юристом, хоча мені душа не лежить. Я закінчив юридичний Львівський е, національний університет.
Мгм.
І ну, я хотів дуже сильно до Поплавського поступати, хотів університет культури, і мене туди тягнуло. Е, ну, як завжди, як буває часто. Батько каже, не та професія, от і все, треба нормальну професію здобувати сину.
Мгм.
Е, ну і що? <laughs> На зло батькові я відівчився. <laughs> Паралельно я співав, їздив трошки по концертах, більше тоді Західна Україна була. І цей, і що? І в дві тисячі третьому я закінчив юридичний, зібрав манелі, <laughs> сів в машину і поїхав до Києва вступати в Київський національний університет культури і мистецтв.
До побачення.
Отак в мене, і вже потім пішло в мене більше на Україну. Я вступив в вуз, в той, який я мріяв, я дуже хотів, і я дякую Богу за знайомство з великим українцем, з Михайлом Михайловичем Поплавським. І я до сих пір там працюю. І я вже професор, я вже доктор наук, я вже завідувач кафедри естрадного співу. Можливо сказати, що я сам, е, от я хотів собі побудувати таку кар'єру, і Мені це вийшло.
Отже, в цьому сенсі ти вважаєш себе щасливою людиною, в сенсі кар'єри і зростання.
Так, бо мрії збуваються. От мріяти, треба мріяти.
Це була твоя мрія.
Але мріяти не просто лежати на дивані і мріяти, а треба вставати і щось робити. Як каже мій геніальний шеф, під лежачий камінь коньяк не тече. Знаєте, тому е, треба, щоб коньяк потік, треба стукати в двері. Не відкриваються двері, лізти в вікно.
Мгм.
Але треба все рівно лізти там і прагнути того, чого ти хочеш.
Мгм.
І я думаю, що е, не думаю, я впевнений, що я щаслива людина, що в, в моєму житті, е, на шляху мого життя траплялося дуже багато і перепон, і хороших речей, а саме головне, що були дуже багато хороших і справжніх, справжніх професіоналів, людей, які мені допомагали. І я такий, який я є, дякуючи своїм батькам і вже підтримці своїм батькам. Бо вони побачили, особливо батько, коли побачив, що є ріст, що є толк, <laughs> що то не тільки бла-бла і просто поскакати по сцені з мікрофоном.
Мгм.
А це є, що я добивав, добився вже яких своїх успіхів, він мене дуже почав підтримувати, і батько, і мама, і люди, які, навіть чужі люди, які стали потім моїми натхненниками і вчителями по житті. Це круто.
Так, і тепер свої знання і те, що ти вже пройшов, ти вже своїм студентам передаєш далі.
Звичайно, так.
Ну, це дуже цінно.
І підтримую теж, хтось хоче співати, хтось пише свої пісні. Звичайно, за руку йдемо до аранжувальника. Не маєш можливості, давай будемо щось думати, можливо, почекаємо трошки. Звичайно, що я ж не можу кожному це все оплатити. Це ж гроші коштують. Люди теж їсти хочуть, мають свої сім'ї. Це все, все ж можна зрозуміти. Але підтримка і допомога потрібна, однозначно.
М, ти готовий ділитися завжди, коли це цінно.
Звичайно. Досвідом так точно. <laughs>
Тепер у нас така невеличка на завершення програма, а, називається а, «Трішки філософії від Андрія Князя». А, якби ти міг, е, заспівати дует із собою двадцятирічним на сцені, що б це була за пісня?
Ой, не знаю.
А я казала, що не буде просто.
Е, Можливо, зараз, і, і ще, ще з тим, що було, я би, напевно, заспівав цю пісню, яку я зараз хочу проробити, коли мені було двадцять років, я її <laughs> заспівав.
Мгм.
І вона досить була відома в Україні, називалася «Лише заради тебе». І от, напевно, я би її зараз і... Ну, не я би, а я точно її зроблю, і своїм двадцятирічним я її заспіваю. Можливо, з тим натхненням, але вже з голосом сорокап'ятирічного.
Так. І з досвідом, вже впевненістю, так, то це цінно.
<laughs> І з досвідом, так, так.
Чи буває так, що ти, а, співаєш пісню або працюєш над новою піснею, і у ній приходить відповідь, е, на, на якесь питання, яке є у твоєму житті?
Буває е, в тих піснях, які я сам пишу. От е, коли я пишу пісню, я все рівно віддаю десь переживання свої, свої емоції, свою думку, свої якісь там, не знаю, свою енергію віддаю тій пісні.
Мгм.
Да, потім, коли записую в, в студії, щось приходить в голову, а в голову приходять картинки, які потім, напевно, що перетворюються в відеокліп. <laughs> Ну, бо щось придумується, однозначно щось в голові крутиться.
О, гарно. М, а якщо в таке сп- е, відсоткове співвідношення, скільки е, в твоїй творчості є пісень твого авторства, і які ти десь е, е, купуєш інших артистів?
Можливо, можливо, п'ятдесят на п'ятдесят.
Мгм.
п'ятдесят так, п'ятдесят, бо я останніми, напевно, там років п'ятнадцять я багато сам пишу.
Що?
Але є таке, що мені дарують пісні. Я не відмовляюся.
А, я ще дарую.
<laughs> Подарунки всі люблять.
От я якраз хотіла запитати, так що потрібно що, е, автору, щоб його пісню за- заспівав Андрій Князь? Це просто тобі в, де, в TikTok написати чи в Instagram?
Ні, так в Instagram, в Facebook пишуть.
Як це буває?
Боже, зараз всюди можна писати, на, на емейл висилають. Але щоб я її заспівав, має мені тьохнути.
Мгм.
Ну, я думаю, що це як кожній творчій людині. Ти маєш зрозуміти, що це твоє. Якщо воно не твоє, то е, ну, ти не передаш, а слухач не сприйме. Ну, тоді зміст робити, е, ну, я скажу банально, зміст робити, викидати гроші, тратити свій час, ну, що неправда, правда.
Ну так, це правда.
Якщо воно не вистрілить, а вистрілить тоді, коли ти зрозумієш, що ти робиш.
Мгм.
І глядач, відповідно, то, той фідбек отримує. Оце круто.
Е, взаємообмін, так, такий є, тоді це все працює.
Взаємообмін.
А, у мистецтві твоєму, е, більше правди чи гри на сцені?
Напевно, що правди. Я думаю, що <clears throat> на сцені, на сцені більше правди, ніж гри, але це співвідношення, напевно, так шістдесят на сорок. Тому що, <clears throat> що би не було, артист має е, ніколи не показувати, що в тебе, що в тебе твориться на душі. Е, чи тобі погано, чи тебе щось болить, чи тебе, чи, не дай Бог, щось трапилось десь там в сім'ї, в родині, в знайомих, друзів.
Мгм.
І ти все рівно є, маєш виходити на сцену, ти маєш вийти, показатися, усміхнутися, віддатися, а вже заходь за сцену і тебе, ну, ніхто не має зрозуміти, що, що з тобою відбувається.
Часто в тебе бували такі?
Слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, ні. Тому переважно я, я правдивіший.
Мгм.
Тому що, слава Богу, не, не приходиться скривати якісь, якусь біль, не дай Бог.
Чи є у тебе творча формула щастя? Яка вона?
Ой, творча формула щастя. Я думаю, що в кожного це індивідуально. В першу чергу, однозначно працювати над собою, постійно працювати, постійно працювати.
Мгм.
Звичайно, знаходити час е, для відпочинку, релаксації, але коли робота в кайф, коли ти йдеш на роботу як на свято, як то кажуть, та? Коли ти не зациклюєшся е, над тим, що тобі треба робити, е, а робиш це в задоволення, мені здається, що це саме краще.
Мгм.
І, тобто, поєднувати корисне з приємним. От я кайфую на роботі, я кайфую на сцені. Оце моє, я в своїй тарілці.
А коли втомлений, і такий, ох, я не хочу, немає сил.
Ні, на сцену такого немає, а є таке е, <laughs> на роботу, наприклад, та.
От ці студенти! Знову ці студенти!
От буває, Боже, знов вставати, знов сьогодні п'ять пар.
А вас на котру на восьму ранку швидко пари почали?
<laughs> Боже. Ні, на дев'ять.
<laughs> Все одно.
Але все рівно. Е, ну, так як я викладаю вокал, то ми з десяти сорок, тому що все рівно вокаліст мусить проснутися, має цей голос.
Мгм. Добре, що ви робите з дев'ятої до десять сорок?
Ні, так з дев'ятої є ж інші пари, є ж потокові пари, такі як історія України, історія української музики, і пішло-поїхало.
Ага.
А вже такі, як фах там, е, це є е, сольний спів, ансамбль, де треба співати, то вже трошечки пізніше.
Мгм.
От я веду ці пари, що мені трошки повезло, <laughs> я можу довше поспати. Але тим не менше, е, я кайфую від того. І буває таке, що, що не хочеться. Це як кожній людині.
Мгм.
Хочеться довше поспати, особливо як за, за вікном якийсь дощ. Е, мене, мене взагалі тоді руки трохи опускаються. От я людина настроєва. От по, на мене погода дуже впливає.
Мгм.
От коли сонечко, я стаю, все, о, клас, випив кави, помився, все, йду розривати світ. А коли дощ, все, хочу спати, накритися пледиком, включити якийсь серіальчик і дивитися. Але тим не менше, нічого, піднімаємо п'яту точку, стаємо і йдемо робити. Тому що треба.
Я дізналася, отже, ти не жайворонок, а сова, любиш каву, любиш серіали, любиш полежати під пледом, коли є така можливість. Який серіал рекомендуєш нашим глядачам?
Так. Ой, я Нетфлікси, я присів за останні, напевно, е, ой, з пандемією пішло все.
Та-да-дам! Так, так, так.
Все, всі Нетфлікси я передивився, мені, мені подобається. От люблю такі, е, такі трошки філософські всякі, десь там е, детективи, десь там вбивство, десь розслідування, ну таке всяке дурнувате трохи, але <laughs> і дуже деколи під настрій люблю легеньке щось. От прям якусь таку романтичну комедію собі включити і просто кайфанути і все. От недавно передивився, не знаю, ну це не легенький, не комедія. Ну, господи, старий, звичайний е, «Титанік». От так мені якось в кайф було, я приходжу до хати, і тут чи то якийсь після концерту якось приїхав в неділю ввечері.
Це дев'яносто восьмий рік, Титанік, так, якраз.
дев'яносто восьмий рік, оце я, да, це я теж пригадую.
І, і ти не, ти не бачив ще з того часу?
Боже, я тоді ходив в кінотеатр у Львові е, разів сім чи вісім ми ходили на «Титанік». Ми вже потім вже сміялися з того «Титаніка». <laughs> Люди нас проклинали.
Це ж у всіх футболки були такі, Титанік, все.
Да. Люди нас проклинали, які сиділи, а ми ж школу прогулювали, ходили на «Титанік». <laughs> Ну, тоді це було екшен, справді. Та зараз це вже трошки смішніше а виглядає, маю на увазі. Але сам факт, що дуже класне кіно. От таке, щоб відпочити.
І багато таких фільмів є, що я от просто кайфую від того.
А музика? Якщо ти от подивився фільм, і ти втомився, е, що ти вмикаєш собі там в дорогу, наприклад?
М, В дорогу в мене радіо.
Це тобто рандомно щось звучить і це.
Да. От е, знаєте чому? Тому що я дуже люблю е, слухати щось, то, що зараз е, актуальне.
Ага.
Е, мені ж треба бути на хвилі. <laughs> О!
Студентами? А.
<laughs> На хвилі зі студентами. Тому я слухаю різноманітну музику, і саме головне, що я слухаю ті радіостанції, які крутять модну музику.
Мгм.
Не там, е, там, наприклад, ностальжі якісь там туди-сюди, да?
Мгм. Не з дев'яносто восьмого.
Хоча я дуже люблю, от на дачі я можу включити собі там такі якісь ностальжії, щоб воно собі фоном йшло.
Так, так, не питай. Мгм.
Легенько собі фончиком, а я собі десь там полю щось, щось там посаджу, щось там копаю, отаке.
Дача.
Оце, от, до речі, я дачу дуже люблю. Це для мене такий релакс, що просто. І пісні пишуться. Під якусь редисочку воно мені пісні пишуться.
На дачі. Ти прямо радиску васа- е, на дачі садиш?
Так, в мене картопля була, цього минулого року ні. Помідори, огірки, в мене все. От чесно, маленькі грядочки, в мене там шість сотих, може одна сотка то на грядки. І ну, все рівно я собі куп- я люблю це. От е, знаходжу якийсь час, в неділю їду, поливаю, копаю, отаке. От, так кайфую.
І, і е, д- душею налаштовуєшся, так, на, на правильну а, хвилю, творчу хвилю.
От, так.
Я тобі дуже дякую за цю щиру розмову.
Дякую, так, навзаєм.
Ми скільки про тебе дізналися. двадцять хвилин просто пролетіло як, як одна мить.
Боже, я думав, що це так буде довго. <laughs> Клас.
Так, приїжджай до нас ще і, і, і більше про себе розповідай.
Ксенія, дуже дякую. Обов'язково.
Нехай гарно росте е, редисочка, нехай ростуть рейтинги е, твоїх е, музичних надбань, нехай буде багато прослуховувань, класних багато концертів і, звичайно, щоб студенти е, на пари приходили і готувалися.
Дякую.
<laughs> Я тобі дуже дякую.
Дякую. Ксенія, дякую дуже.
Спасибі.
Дякую всім. До зустрічі.
Е, Друзі, це була культурна програма. У наших гостях побував Андрій Князь. Слухайте українське і дивіться Тернопіль один. На все добре.